Остапчику? Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Субота, як завжди, розпочинається із прибирання, але в нашому випадку ми нарешті добралися до того, щоб упорядкувати нашу ванну кімнату. Мій чоловік полагодив ось такий стіл дерев'яний для того, аби на нього у ванній покласти дзеркало. Також ми вже перенесли полички, які ми купували ще того року. Я хочу, власне, їх протерти та поскладати все необхідне приладдя, всю побутову хімію, яка знаходиться у ванній. У нас є такі самі полички тільки у кухні, проте вони виготовлені безпосередньо з металу, а тут якась фанера, вона мені не дуже подобається. Я би хотіла її або пофарбувати, або поклеїти якусь плівку на неї. Ну, але, звичайно, плюсом цих поличок є те, що вони дуже заощаджують місце і на них можна покласти, власне, все, що заманеться. У попередніх відео в коментарях дуже багато підписників мені писало про те, що їм шкода нашого собачку, який знаходиться під ланцюгом в ув'язненні, про те, що нам краще його відпустити. Відповідаю, це взагалі не мій собака, а собака моєї бабусі. Вона зараз виїхала за кордон, тому про нього піклуємося ми. Він агресивно себе поводить, коли на подвір'я заходять інші люди і може вкусити. Він вже кусав неодноразово і наших сусідів, і сусідських дітей. Це є дуже небезпечно. Також він дуже любить ласувати чужими курми, гусочками, індиками, тому ми його тримаємо на ланцюгу. До речі, дуже кумедний коментар був від одного підписника про те, що нащо ви тримаєте песика на ланцюгу, якщо у вас все одно немає що красти. Ну, цей коментар я вважаю зовсім нелояльний, недоречний. Ми регулярно відпускаємо нашого собаку гуляти, він завжди повертається. Харчується він теж чудово, тому що всі залишки, всі недоїдки ми віддаємо йому, так як в нас немає свинок, в нас немає більше ніякої живності. Він часто перебирає харчами. Ви можете навіть не перейматися за нього, тому що він живе в досить хороших умовах. Я розумію, що, напевно, міські жителі зовсім по-іншому відносяться до, до собачок чи кішок, проте сільські жителі мають зовсім інший побут, тому песик на ланцюгу – це скоріше застереження, ніж необхідність щось захищати. До речі, показую, як я все поскладала. Тут у мене на цій поличці знаходяться пральні порошки, кондиціонери, на цій планую поставити рушники, ну і, власне, сама побутова хімія. Ось і моє дзеркало, воно у білому кольорі, я планую ще його ретельно помити. Думаю, що у наступних відео вже покажу готовий результат, як я там все розклала, як воно виглядатиме. Ось такою плівкою хочу обклеїти полички. Поки ми все прибрали у кімнаті майже, вона виглядає ось так, ще необхідно помити підлогу, забрати всі інструменти після пічки, ну і, звичайно, вчепити штори і тюлі. Штори в мене вже замовлені у синьому кольорі. Ну, я сподіваюся, що якщо Бог дасть таку можливість, я зможу до Різдва все це прибрати. Якщо чесно, я навіть не могла подумати про те, що ремонт настільки довго затягнеться. Хочу показати вам рецепт тортику, який я нещодавно знайшла. Це мурашник. Тісто я зробила сама, проте можна використати і соломку, і будь-яке печиво на ваш розсуд. Мені здається, так навіть робити простіше, проте я вирішила зробити сама, щоб згодом викласти окреме відеорецепт, як зробити все покроково. Я робила цей тортик уперше, до речі, моєму чоловіку він дуже сподобався і планую його приготувати на Різдво.
тому що на Новий рік я хочу зробити якісь інші солодощі. Ось так це тісто підморозилось, я його натираю, випікаю, в мене вийшло п'ять дечок і роблю крем простий із масла та вареного згущеного молока. Мені здається, що це найпростіший крем та найсмачніший. Ну і, звичайно, не забуваємо про те, що якщо нам смачно, то ми не рахуємо калорії. Я помітила у себе декілька зайвих кілограм, ну не все так критично, тому планую е, скинути трохи. Якщо це якась випічка, то я її їм зранку, а в другій половині дня я не вживаю нічого солодкого, окрім фруктів. На вечерю їм або кисломолочний сир з фруктами, або п'ю йогурт. Просто з всіма цими рецептами, стресами, війною я ніби трішки забула і е, набрала ваги. Ось так виглядає мурашник. Мій П П обід, гречка, котлета та морква по-корейськи. Тут хлібчик з намазкою із сардин. До речі, виклала рецепт вже у шортс, тому кому цікаво, переходьте. З'їла такий невеличкий шматочок тортику, який ж він був смачний, це просто щось неймовірне. Ну а рецепт цього салатику також планую викласти у шортс. Тут в нас відварена грудка, яйце, також додаю зелень, сир та смажені шампіньйони у сметані із цибулею. Цей салат вийшов дуже смачний, обов'язково раджу вам його приготувати. До речі, заправляла я його не майонезом, хоча ви можете і ним, а сметаною і з часником. Додала чорний мелений перець та сіль.
Хочу трішки розповісти про домашні засоби, якими я користуюсь. Ось, наприклад, цим я мию посуд, це дитячий засіб миючий. Засобом Сіф я мию раковину. Ну, а ось цей антижир – це просто моя любов, бджілка. Обов'язково раджу вам його придбати. Здається, я купувала його у копійці. тисяча триста мілілітрів фейрі у мене так і не закінчуються. Це для посуду, який потребує більш хімічного такого засобу, наприклад, сковорідки або кастрюлі. Ну і ось цю пасту Pink я не раджу вам купувати, тому що, як на мене, вона не дієва. Напишіть в коментарях, якими засобами для миття посуду ви користуєтеся. Ось це мило я купувала в А Т Б, воно гарно пахне, півтора літри, я просто розливаю його е, у вже готові баночки на кухню і у ванну кімнату із милом. Ось такі віскозні серветки завжди беру, тут три штуки. Ну і, звичайно, я не можу обійтися без рукавичок. Коли користуюсь якимись хімічними засобами, то постійно їх одягаю. Ну і шкребок, до речі, це мій улюблений, також купувала в А Т Б. Це відео-влог за декілька днів, тому приготування їжі множте, звичайно, що на два або на три дні. До прикладу, сьогодні в суботу ми обідали ось такою смаженою картоплею з салатом та кавою. Дякую вам за перегляд, я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, до нових зустрічей, па-па!